Почнемо із самого початку. На вашу думку, навіщо Володимир Зеленський поїхав до Джо Байдена, не подзвонив, не відеозв'язок, не звичайний зв'язок, а поїхав перший візит з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, я думаю, що дві може бути причини. Причина перша, що завдяки зусиллям українських збройних сил ситуація, ну, стабілізувалася і, в принципі, дозволяє президенту України відлучитися на якийсь час. Бо раніше він собі не міг дозволити такої розкоші, постійно мав бути, ну, на місці для того, щоб у разі необхідності схвалювати необхідні рішення. Це один момент. І другий момент, я думаю, що просто тема розмови, мабуть, потребує його особистої присутності. Ну і я думаю, що це ж не одна буде зустріч, а ціла низка зустрічей. Тому я схильний думати, що важливість цих розмов і цих зустрічей якраз і обумовила необхідність його особистої присутності.
Хто за кермом держави залишається? Мабуть, Руслан Стефанчук, по факту, що можемо сказати?
Та ні, ну по факту, я думаю, що хто був, то і лишається. Зрештою ж, двадцять перше століття на дворі, да, тобто комунікації працюють, він же ж не втратив, там, я не знаю, дієздатність чи, ну, можливість якось контролювати. Плюс, коли я казав про те, що ну, схвалювати якісь рішення, ну, то треба розуміти, що в достатньо в автономному режимі працює. Я не думаю, що щодня там українські збройні сили запитують там у Зеленського, як їм краще там воювати чи як планувати, ну, якісь операції. Те саме стосується, думаю, роботи уряду. Тому я, чесно кажучи, ну, <clears throat> не думаю, що Зеленський особисто прямо ж втручається в усі процеси, які в Україні відбуваються. Я думаю, у нього таких амбіцій, таких претензій немає. Він як політична фігура, безумовно, несе відповідальність за дуже багато рішень. І дуже багато рішень, ну, не схвалюється без його згоди, мабуть. Але я не думаю, що він там, ну, на відміну від деяких інших президентів, не буду називати прізвища, які вважали, що вони найрозумніші і намагалися керувати всім в цій країні. І результати, м'яко кажучи, залишають бажати кращого. Тому я думаю, що у Зеленського таких амбіцій просто немає. І думаю, що і Генеральний штаб працює достатньо автономно, і Кабінет міністрів працює в автономному режимі. Тому я думаю, що ну, ну, він як був, так і лишається першою особою, і я не думаю, що він комусь придавав свої повноваження.
Пане Валентине, а чому а, саме Сполучені Штати стали першою країною, куди поїхав Володимир Зеленський? Не Велика Британія, а, не Франція, не Німеччина?
Ну, я думаю, тому що саме Сполучені Штати Америки, мабуть, запропонували ту тему для дискусії і той формат дискусії, який потребує особистої присутності президента. Тобто це зовсім не означає, що Велика Британія чи Німеччина чи Франція там неважливі чи незначущі. Ну, просто я ж повторюся, що мова йде про важливість порядку денного, який, мабуть, вимагає особистої присутності президента. І я практично впевнений, що якраз у цей е, <clears throat> формат особистої присутності і важливість порядку денному, по суті, обумовлює те, що незабаром, я думаю, ми побачимо, ну, дуже важливі рішення і дуже важливі результати цього візиту. Тобто я практично не сумніваюся, що ну, ці результати будуть <clears throat> важливими і позитивними, бо інакше цей візит би просто не відбувся.
Результати вже є. Ми бачимо Петріоти, один і вісім мільярди доларів допомоги зі Сполучених Штатів. Як ви вважаєте, чи на цьому все, чи ми можемо ще почути, які очікування загалом?
Я думаю, що можемо ще почути. Ну, причому я думаю, що можемо почути як в частині збільшення матеріально-технічної допомоги, так і в частині збільшення військової допомоги. Плюс була вже інформація про те, що американський В П К, ну, починає набирати оберти, давайте так скажемо. Бо сказати, що починає працювати, було б несправедливо, бо він не припинав працювати. Ну і крім того, все-таки давайте не будемо забувати, що візит має величезне і символічне значення. Ну, Зеленський, зрештою, ну, під, під цей рік завершує на шпальтах і на обкладинках всіх топових, ну, видань світових. І я думаю, що на сьогоднішній день візит Зеленського, ну, він є репутаційно і іміджево важливий, ну, зараз не тільки для України і для Зеленського, але й для Сполучених Штатів, і для Байдена, і для демократів. Ну, а я думаю, що і для республіканців так само. Тобто на сьогоднішній день, думаю, що ну, бажаючих погрітися в лавах його, в променях його слави, ну, не бракує. Та? Тобто я не хочу там видаватися, що там всі тільки мріють сфоткатися з Зеленським, зрозуміло, що це, мабуть, було перебільшенням. Але треба розуміти, що, ну, політика, тим більше в демократичних державах, вона дуже сильно залежить від симпатії і антипатії виборців. Ну, оскільки Зеленський є достатньо популярною фігурою в демократичному світі, я думаю, що і в Сполучених Штатах Америки він також популярний серед, ну, пересічних американців. І, відповідно, американські політики також зацікавлені в тому, щоб, ну, продемонструвати от, ну, конструктивний діалог з, по суті, як лідером всього вільного світу, як Зеленського називають деякі західні журналісти. Да? Тобто ж не я називаю, а деякі західні журналісти. Тому я думаю, що цей аспект також не можна скидати з рахунку.
Білий дім перед візитом Володимира Зеленського говорив, що ця зустріч стане сигналом диктатору Путіну, що Вашингтон підтримуватиме Київ стільки, скільки потрібно. Загалом в останні дні ми спостерігали за візитом Володимира Зеленського у Бахмут, сьогодні вже Вашингтон. Наскільки це дійсно б'є по диктатору? Наскільки показує світові, в тому числі росіянам, різницю між Зеленським і кремлівським диктатором Путіним?
Я думаю, що ця відмінність, вона помітна неозброєним оком навіть для росіян. Інша справа, що навіть помічаючи цю відмінність, ну, росіяни не спроможні якось кон- кон- конвертувати, да, своє ставлення до свого лідера там, в той чи інший спосіб. Тому тут якби це навіть, навіть нема що порівнювати, бо це порівняння є настільки абсурдним. Ну, бо Путін, це, знаєте, як в нього була е, прізвисько Моль. Ну, така собі шкід, шкідлива комаха. Ну, от, я думаю, що е, як моль жив, як моль і помре. Ну, а Зеленський на сьогоднішній день, він, ну, є реально на коні, якщо так можна сказати, і масштаби і, історичних постатей на сьогоднішній день є, ну, просто неспівмірними. І треба розуміти, що Зеленський же не вперше, ну, був на передовій в Бахмуті. Він до того був і в Херсоні, як тільки його звільнили, і був в Лисичанську, Сєвєродонецьку, да, ще коли там точилися бої. Тому я думаю, що на відміну від цього бункерного діда, ну, ну якби навіть нема що порівнювати. Да, тут, а тут і зайві, зайві навіть порівняння, вони виглядають просто блюзнірством.
Інформація, яка викликає занепокоєння, зокрема щодо статусу для Російської Федерації, і нібито розглядають саме варіант, щоб Вашингтон надав їй статус країною-агресором, яка вчиняє акти тероризму. Це не дорівнює країна-спонсор тероризму. Чи не намагаються якимсь чином і задовільнити Україну, скажімо так, своїм рішенням, і водночас не зазнати тих наслідків, які могли би бути, якби все-таки статус країна-спонсор тероризму був закріплений за Росією?
Ну, зрозуміло, що програма «Максимум» – це якщо б Росія отримала статус країни-спонсору тероризму. Ну, але це програма «Максимум». А якщо подивитися на нинішній статус Росії і на той статус, який вона може отримати, ну, статус країни-агресора, ну, я думаю, що динаміка є позитивною і, ну, рухається в правильному напрямку. Тому я не виключаю, що наступним кроком, якщо до того дійде і буде необхідність, ну, Росія отримає і <laughs> чергову відзнаку, бо вони збирають ці негативні відзнаки і санкції проти себе. Таке враження, що вони вирішили, ну, весь негатив, який тільки може, все, що паскудного можна зробити, все зробити і навіть цим нібито пишаються.
Тому я в цьому контексті дивлюся просто як на, на динаміку. І динаміка є для нас позитивною. Себто я думаю, що навряд чи росіянам вдасться змінити ставлення до себе, я маю на увазі російську державу, та й росіянам також, з огляду на все те, що вони накоїли, і з огляду на те, яку оцінку скоєне ними вже отримало. Тобто я не думаю, що буде якийсь там швидкий відкат безвідносно до того, чи Росія здобуде статус країни-спонсора тероризму, чи ні. Я думаю, що ну, їхній статус визначається зараз не такими рішеннями, а їхніми діями. А їхні дії просто, ну, жахливі. Я, до речі, хочу звернути вашу увагу на ще один важливий момент. Він якось непоміченим був, але я хотів би на нього звернути увагу, що сьогодні в Німеччині закінчився процес над однією з жінкою, якій дев'яносто сім років, і яку е, обвинуватили в злочинах проти людяності і у причетності до масових вбивств в одному з концтаборів. Хоча вона там була нібито всього-навсього в адміністрації цього концтабору працювала. Тому треба розуміти, що <laughs> всі росіяни причетні до цих злочинів, вони рано чи пізно будуть відповідати за скоєне. І сьогодні також вийшло інтерв'ю пана Малюка, першого заступника керівника Служби безпеки України, який виконує обов'язки голови Служби безпеки України, де він так само сказав, що Служба безпеки України збирає докази, і що всі ці докази будуть рано чи пізно представлені в суді, в трибуналі, і всі будуть відповідати. Тому, відповідаючи на ваше запитання, там, який статус Росія буде мати, чи країна-спонсор тероризму, чи країна-агресор, ну це все, знаєте, якби абсолютно другорядні речі. Історичний жереб кинуто. Всі причетні до злочинів проти людяності, до військових злочинів, а це злочини, які не мають терміну давності, будуть притягнуті до відповідальності і будуть покарані. Про що, зокрема, говорив президент України ще на початку цієї війни.
Справа в тому, що йдеться не лише про покараність для Путіна, для усіх винних до військових злочинів в Україні, а й економічна ізоляція Р Ф, неможливість укласти мир між Росією та Україною на путінських умовах, потреба надавати Україні достатньо зброї, аби ми перемогли, втрата суверенного імунітету над активами, які належать Центробанку Р Ф. Це все наслідки, які, які нестиме Росія, саме якщо буде статус спонсор тероризму. Статус країна-агресор дає право вводити додаткові санкції, яким нібито і володіє Білий дім просто зараз. Європі не знадобився цей проміжний етап. Для чого він тоді потрібен Білому дому?
Ну, пункт перший, те, от що ви перелічили, там деякі речі, вони відбуваються і безвідносно до того, чи має Росія цей статус, ну, країни-спонсора тероризму. Ну, зокрема, це в частині неможливості укладання якогось миру на путінських умовах. Мені здається, такий сценарій вже давно ніким не розглядається в світі.
Ну, тобто, я думаю, що таких ну, опцій просто не існує. Що стосується санкцій, так само. Тобто і з тим статусом, і без цього статусу санкцій, і санкційний тиск буде лише посилюватися. Те саме можна сказати і про обсяги військово-технічної допомоги. Ну, а що стосується цього кроку, я думаю, що і він рано чи пізно, ну, буде е, зроблений. Тобто це питання часу. Чому наразі це не готові? Ну, я думаю, що все-таки, ну, доволі складний процес, процес погодження рішень, ну, в умовах демократичних політичних режимів, як в Штатах. Плюс, ну, американці, вони ж як глобальна держава прекрасно розуміють весь тягар відповідальності і всі можливі наслідки, ну, є тих чи інших рішень, які там, можливо, ну, будуть поспішними, да, не врахувавши якісь там інші обставини. У них є інтереси по всьому світу і інтереси партнерів також їм доводиться враховувати. Ну, я маю на увазі не Російську Федерацію, а тих країн, які, ну, або тих суб'єктів господарювання, які досі ще функціонують і співпрацюють з Росією. Тобто, ну, це неприємно дуже говорити, але тим не менше це є. Давайте не будемо забувати, що ця інформація, яку нещодавно оприлюднили, що Іран, який там перебуває десятки років під санкціями, виявляється, дев'яносто відсотків комплектуючих для своїх дронів отримує із західного світу. Ну, от, власне кажучи, все, що нам треба знати про е, санкції і про те, наскільки, ну, можна їх оминати. Ну, і <clears throat> Росія, на превеликий жаль, так само. Кока-Кола досі є, продається в Росії, попри те, що Кока-Кола офіційно пішла з Росії. І дуже багато і товарів медичного призначення досі є в Росії. Ну, і вони при, при, досі офіційно там продаються. І є е, так званий паралельний імпорт, і дуже і контрабанда є, і дуже багато інших негативних речей, які дозволяють росіянам уникати.
Є над чим працювати. Пане Валентине, дякую вам за розмову. Дякую, що доєдналися в ефір Апостроф ТВ о двадцять першій тридцять.